Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами детально поговоримо про випадки, яких останнім часом стало набагато більше, коли на камеру попадаються ситуації, в яких українців б'ють в Польщі, нападають на них. Це були вже напади і на дорослих, та на жінок, на чоловіків, були напади на дітей з України, скажімо так, на основі того, що вони просто являлись українцями. Це називається ксенофобія. Ми поговоримо сьогодні максимально про причини, чому цих нападів стало більше. Також про те, як з цим боротися. Я думаю, що величезній кількості людей така допомога в Польщі на сьогоднішній день потрібна. Тож дивіться це відео до кінця, обов'язково, друзі, підтримайте його лайком, коментарем. Це дуже сильно допомагає боротися з російськими ботами. І, до речі, можете навіть самі зайти в коментарі і подивитися, наскільки багато там ненависті до українців, різних повчань, типу «вертайтесь в Україну, нема чого в Польщі сидіти, ви ніде не потрібні, ви там тільки всім мішаєте» і так далі. Це все російські боти, не потрібно звертати увагу на такі коментарі, я їх намагаюсь максимально швидко видаляти. От, ви також можете на них скаржитись, якщо у вас є, звісно, таке бажання. Тому переходимо до основної теми. Справді, останнім часом набагато частіше почали попадатись на відео ситуації, коли на українців нападають, українців б'ють. І для цього є декілька причин, ми про них поговоримо в кінці відео. На початку я хотів би поговорити взагалі про ті причини, які якби являються ключовими в цих нападах, чому взагалі поляки так реагують на українців. Їх є, я їх визначив основних чотири. По-перше, це необізнаність людей. Неодноразово на відео перед нападами, і ви могли бачити, і я бачив, коли поляки починають дорікати українцям, типу, що ви тут поприїжджали, ми вам дали набагато більше, чим мали б дати, ми тут вас утримуємо. Це причому говорять і всім, хто приїхав до початку війни, після початку війни. Ми вас утримуємо, ви маєте бути вдячні і взагалі не розказуйте, як нам жити, що нам робити в нашій країні. Це навіть відбувається у випадках, коли ці поляки порушують закон, порушують якісь особисті кордони українців і так далі. Друга причина – це зниження рівня життя в Польщі. Це пов'язано з тією глобальною світовою кризою, в якій Польща також опинилась. Інфляція дуже і дуже сильно росте, ціни на продукти зростають, при цьому заробітні плати залишаються або на тому самому рівні, або зростають зовсім і зовсім трошки. Тобто, чим бідніші люди, тим злішими вони є, скажімо так. Наступна причина – це вплив російської пропаганди.
Неодноразово ми також про це говорили. Сюди, до речі, включаються і ті самі атаки ботів, які є і на мій канал, і на інші канали, які пов'язані з українцями в Польщі. Також в мене також була ситуація зовсім недавно, коли на польський канал залили моє відео з субтитрами і сказали, що от цей блогер там ненавидить поляків і так далі, хоча відео було там абсолютно не про це. Я це відео видалив. Канал був ніби польський, ніби там все було на польській мові, ніби там поляк його веде, канал досить старий. Але потім мені на пошту розлючений адміністратор цього каналу написав, виявилось, що це був громадянин Росії, який вони просто викупляють старі польські канали і на них починають публікувати інформацію про те, як українці типу шкодять полякам і всій Польщі. Тому також досить багато ресурсів, на яких саме ця тема піднімається. Це також на це виділяються, я впевнений, колосальні бюджети, і так само на польських джерелах різних публікується подібна інформація для того, щоб підбурити поляків проти українців. Це діє приблизно так само, як і з ботами в коментарях. І, звісно ж, четверте – це політичний вплив і це майбутні вибори, які мають відбутись в Польщі буквально за півтора місяці, навіть вже за менше. Вони мають відбутись 15 жовтня, фактично через місяць вони вже мають відбутися. Тому якби ця ситуація вона буде напружуватись, тому як є виборці, які різко виступають проти українців, їх там, я не знаю, офіційна статистика плюс-мінус 5% таких, це люди, які жорстко налаштовані проти українців, їм не подобається, що українців багато в Польщі, їм не подобається підтримка економічна і якби економічна підтримка цих українців, і вони, якби та партія, яка в своїх промовах буде говорити, що ми українців всіх виженемо з Польщі, та саме партія і забере оці голоси на виборах. Тому за них також будуть боротися, за ці голоси цих людей ніхто не буде там, скажімо так, міняти їхню думку стосовно українців. Просто вони будуть, ці політичні партії, вони будуть різні популістські заклики робити, що ми українці всіх виженемо і польська буде для поляків тільки. І така є в нас яскравий приклад, це партія «Конфедерація», яка, ну, власне, вона на цьому і побудована. Вона побудована на тому, що в Польщі мають залишатись тільки поляки, всіх інших треба видворити за межі цієї країни. Ця партія, вона, до речі, останніми місяцями набирає обертів, в тому числі і їм допомагають всі фактори, про які ми сьогодні говорили, тому якби інші партії також, повірте, будуть на цьому грати, в тому числі і правляча партія «Право і справедливість» також буде на цьому грати, бо їм потрібно виграти вибори, потрібно забрати якомога більше місць в Сеймі та Сенаті, тому вони також будуть максимально старатись якось боротися за оцих людей, які різко проти українців виступають. Тому я думаю, що пік оцієї ненависті і подібних випадків, що пік нас чекає тільки попереду. Після виборів буде, до речі, набагато з цим простіше. <coughs> І таких ситуацій буде набагато менше. Я також в цьому впевнений. Отже, чотири головні причини, чому на українців почастішали напади. Далі, чому, власне, все частіше і частіше попадають на відео подібні ситуації, бо люди стали розумнішими, люди розуміють, що коли їх просто там побили або їх просто там поображали, і в них немає жодних доказів, то вони прийдуть в поліцію, їм в поліції скажуть «до побачення» і все. Але при цьому в нас є вже декілька резонансних випадків, коли поляки, скажімо так, морально або фізично нападають на українців, на українок. Ці випадки фільмуються на відео, і потім вони розносяться тіктоками, ютубами, фейсбуками. І в таких випадках вже польська поліція не може не реагувати. І, звісно ж, друзі, завжди такі випадки беруть на себе Центр моніторингу проявів ксенофобії та расизму і допомагають людям, які стали жертвами на цих відео. І, до речі, щодо того, як захиститися від подібних нападок. По-перше, потрібно повідомляти цим людям, які на вас здійснюють якісь там напади. Потрібно, по-перше, завжди все фільмувати, це по-перше. І по-друге, говорити їм про те, що ви порушуєте зараз закон, і я звернусь в поліцію, я звернусь в центр протидії оцієї травлі, так, в центр протидії моніторингу ксенофобії та расизму, і ви будете покарані. Якщо, і звісно, їм це не допомагає, то відбивайтеся, як вам виходить, і після цього звертайтесь в поліцію, надавайте їм докази. Якщо поліція не реагує, що також є досить частим фактом, в такому випадку потрібно звертатися саме в цей центр моніторингу проявів ксенофобії і расизму, і вони вам, власне, допоможуть. Вони дуже і дуже добре виконують свою роботу, і практично всі справи, за які вони брались, в яких було досить багато доказів, всі справи вони вигравали, доводили до кінця, і цих поляків було покарано. І чим більше буде таких прецедентів, коли поляки отримують реальне покарання за свої дії, тим, повірте, тим менше буде нападів на українців, бо вони будуть елементарно боятись порушувати закон, бо будуть знати, що відбувається. Всі контакти цього центру я залишу в описі під цим відео. Ви зможете безпроблемно якби перейти туди. Там є і їх номер телефону, і є окрема форма, яку можна також заповнити. Тому користуйтеся цим, звертайтесь до них, якщо у вас є якісь подібні ситуації. Також, якщо вам потрібно розголосу і у вас є якісь відеоматеріали, і вам потрібно, щоб цей відеоматеріал набрав розголосу, ви можете присилати його мені на пошту або на Телеграм. Вони також є в описі під цим відео. Будемо їх поширювати. В мене досить багато підписників, тому можете бути впевнені, що ваші відео, скажімо так, вони попадуть В широкий доступ, їх побачить дуже багато людей, і після цього ані польська поліція, яка також час від часу буває корумпована, ані оці, ну, якби, ані оці поляки, вони не залишаться в стороні, вони будуть змушені відповідати за своє порушення закону, а поліцію відповідати за свою бездіяльність. Тому ви знаєте, що робити. Дякую кожному з вас за лайк, за підписку. Це допомагає, нагадаю, боротися з російськими ботами. Тому підтримуйте канал. Я вдячний кожному зі своїх підписників. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.